Всім привітулі! І так, погляньте, баночка капусти закрита в тому році, збереглась дуже гарно, кришка не надута. І буду готувати борщ. Закривала в тому році без цукру, без уксуса і солі. Лише одна таблетка ацетилсаліцилова кислота. І все. В тому році дуже дорога капуста, а в мене є. Так що рекомендую. Закривайте, і ви будете з капустою. Я відкрию, промию водою і вкину борщ в каструльку. І хай вариться. І борщик у мене буде з капусточкою, дешевою, зі своєю. Так що закривайте. Чудово все зберігається. Всім пока-пока.